Тих всіх людей вже понад двадцять років.
Таке середовище, як сім'я, як родина. Ми називаємо себе друже, звертаємося друже, посестро. Це традиційно між націоналістами таке звернення було традиційно завжди, і ми це звернення і надалі залишили між собою.
Звертання «друже» традиція ОУН та УПА виникла не на порожньому місці, робить лінгвістичний аналіз Ірина Фаріон.
Друг – це, це другий. Ти перший, а я другий, отже, ти найближчий мені. Тому форма звертання «друже», ну, це форма інтимнення стосунків у політичній організації. Якщо не буде оцього інтимного струменя у стосунках між нами, погано нам буде психологічно.
Друг не просто фраза. Коли тиснули на Олега Тягнибока, вимагаючи каяття за Яворину, побратими у глухій обороні. дев'ятого травня цього року закінчилося масовими арештами свободівців. Братів Ковалєвих кинули в стару тюрму Бригідки, колись катівня ен ка ве де. Під її стіни на заклик свободи прийшло десять тисяч львів'ян. Собором і чорта поборем, кажуть українці. Наступні вибори до парламенту – нагода пересвідчитися, чи дійсно так. Сам Тягнибок переконаний, візьмуть ще одну вершину, бо свобода – це двадцять років вірності, двадцять років боротьби.
Повставайте та ставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тарас Шевченко.
Це настанова, це імператив, коли він каже: кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте. Воля – свобода. Свобода. Свобода сама не дається, сама не приходить. І він це дуже добре знав. Він дуже знав з історії України, як виборювалася ця свобода, як виборювалась в Коліївщині, як гайдамаки виборювали свободу, як виборював е, народ е, під час е, Хмельниччини е, цю свободу. Перед нами стоїть та сама проблема. Нам сьогодні треба завершити цю, цю звитягу.
Свободі часто дорікають, занадто запальна, радикальна, треба якось м'якше, толерантніше. Але Господь застерігає словами з откровення апостола Івана Богослова: не можна бути теплим, або ти гарячий, або ти холодний. Все інше від лукавого. Козаки та холодноярці, воїни Карпатської Січі та ОУН-УПА палахкотіли, як вогонь. Тому є нині українська держава. Маємо зробити її великою.